Завтра у нас прем'єрна вистава «Мауглі». Класика, Кіплінг.
Історія про маленького хлопчика Мауглі, якого виховували вовки, змусить задуматись над цінностями людського життя, як дорослого, так і малого глядача.
Що вона хоче передати глядачу, це те, що потрібно об'єднуватись. На даному етапі, я думаю, в нашій країні те, що відбувається, ця вистава є надзвичайно актуальною. В цій казці Мауглі від маленької дитини виростає у великого героя, який рятує стаю і який допомагає їм перемагати в різних ситуаціях.
Дмитро Савченко, актор театру, який у виставі зіграє негативного персонажа тигра Шерхана, розповів, ця роль йому справді подобається.
Для мене це новий досвід, досить крутий досвід, тому що, як я вже казав вище, що поєднання драматургії з пластикою і ось зміна мізансцен яскравих в такій, ми працюємо шаленій динаміці. І ось, мабуть, як актору мені подобається от саме працювати в такому жанрі.
Цю казку у Житомирському драмтеатрі ставлять вже не вперше, проте цього разу вона заграє новими фарбами.
Певно, що 12 років вона йшла. Потім якось так ми її вже забули, і актори подорослішали. І, напевно, десь років 7 вона не йшла. Але, знаєте, зараз складний такий час, фінансово нам дуже важко. А кожна вистава – це дорога річ. І тому ми вирішили, що ми повинні відновити казку, але з новим складом.
Казку покажуть вже 5 жовтня о 12 годині. Придбати квитки можна у касі або на сайті театру. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.